Михайло Стельмах. Збірка віршів. Гусак-фізкультурник. Наш гусак піднявся на кладку, став, як завжди, на зарядку, повернувся вліво, вправо, чітко робить вільні вправи. От зробив гусак зарядку. Та й у річку бух із кладки. Миє крила, чистить лапки. Качур каже: так, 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 фізкультурник наш гусак. Заєць спати захотів. Заєць спати захотів, сам постелю постелив, сам собі приніс подушку, підмостив її під вушко. Та у зайця довге вушко, все звисає із подушки. Бобер. У бобра добра багато. І на дворі, і в оборі, і в коморі, і у хаті. Бо охоче дні і ночі він робив. Він і сіяв, він і віяв, і косив, і молотив. А тепер бобер на гаті вчить маляток бобреняток майструвати. Тихо, тихо йде бобриха через брід, бо несе родині дві хлібини у хустині і обід. Журавель. Журавель для баранця накосив стіжок сінця. Та й майструє ясельця, не собі, для баранця. Хай баранчик добрий гість, із яселець сіно їсть. Хай не смикає він стіг, бо зламати може ріг. Дятел. Він наніс гору, вибрав дятел на базарі. Чорногуз приймає душ. Та верболісну росу. Рясно падає росиця. І не хниче, що росиця крижана. Гриб діткам в лісу ходить баба за дубами, попадете в борщ грибами. Чим ведмедю полину і для себе, для діток. Взяв ведмідь відро із хати поливати і для себе, і для діток.